VBET Ukraine. Разом сильніші.
Бабукаре, привіт!
Hello.
Вітаємо тебе в Карпатах. Розкажи, будь ласка, як прийняла тебе команда, як ти загалом почуваєшся зараз?
I feel good, to be honest.
Чесно кажучи, почуваюся добре. Гравці відкрилися мені і дуже добре прийняли в команді, тому я справді щасливий бути тут.
The players have opened up to me and welcomed me well to the team. So I'm really happy to be here.
Ти приїхав в розташування команди пізно ввечері, і вже наступного дня в обід ти зіграв проти ісландського Стярнана. Якими видались для тебе ці 20 хвилин, як ти почувався?
I wasn't actually ready because I traveled a lot, but in football you have to be ready always.
Насправді я був не повністю готовий, бо моя подорож була довгою. Але у футболі ти завжди маєш бути готовим.
But hopefully I'm going to be more ready in the following games to come.
Сподіваюся, у наступних матчах я буду готовий ще краще.
Звичайно, що тобі бракувало, напевно, взаєморозуміння з партнерами, з багатьма ти вперше зустрівся. Але якщо оцінювати цю гру, якою вона видалась для тебе, чи задоволений ти тим, як ти провів цей поєдинок?
Always the first game.
Перша гра – це завжди дивні відчуття.
It's strange because you have new teammates, you don't know how they play, you don't know how the team is built up and everything.
У тебе нові партнери по команді. Ти не знаєш, як вони грають, не знаєш, як побудована команда загалом. Проте я побачив, що тут багато хороших футболістів.
But
Тому я просто намагатимусь інтегруватися у команді і допомогти їй вигравати якомога більше матчів.
I saw that there are a lot of good players here. So basically, I'm just going to try to add myself to the team and help the team more to win more games.
В Карпатах є чимало твоїх колишніх партнерів. Кого з них ти був радий бачити найбільше?
Right now, all of the players that were from Ruch are friends of mine, but I would say maybe Edson, but all of them are close, so I'm really happy all of them also in the club.
Усі мої колишні партнери з Руху – мої хороші друзі. Мабуть, найближче я спілкуюся з Едсоном. Хоча ми всі близькі, і я дуже радий бути з ними разом у клубі.
Буквально вчора на тренуванні бачив, що ти дуже близько, тепло спілкувався з Ростиславом Ляхом. Чи можна сказати, що окрім Едсона, ти його також був дуже-дуже радий бачити?
Yeah, he is.
Так, він також мій хороший друг.
He's a good friend also.
Він віддавав мені результативні передачі, тому приємно бачити його тут.
Also, he assisted some of my goals. So basically, it's happy to see him here.
Сподіваюся, він віддасть ще багато асистів, з яких я забиватиму голи і допомагатиму.
So hopefully he can assist some more goals for me to score and help the team.
Вас об'єднує те, що ви є обидвоє фанатами лондонського Арсеналу?
Yeah.
О, так, так.
Yes. Yeah, we are both also fans of Arsenal, and here it's not very common to be an Arsenal fan.
Ми обидвоє вболіваємо за Арсенал, а тут це не дуже поширено. Більшість підтримує Реал, Барселону або Манчестер Юнайтед.
Most of them are maybe Real Madrid, Barcelona, or me and him, we're the only Arsenal fans, so we also connect towards that also.
Але ми з ним єдині фанати Арсенала, і це нас теж об'єднує.
Матч проти Стярнана не був для тебе першим у цьому році. Ти вже грав у складі Руху, контрольний поєдинок проти Тернопільської Ниви. Було дуже-дуже багато снігу. Цей поєдинок, ці обставини, напевне, не були звичними навіть для українських футболістів. Хоч ти вже й бачив сніг, але як ти почувався, коли дуже-дуже засніжене поле було?
Було дуже-дуже холодно, дуже холодно.
It's very, very cold, very, very cold.
Це важко, але ми завжди намагаємося зігрітися, і коли гра починається, ти вже не відчуваєш такого холоду, як перед матчем.
It's hard. It's hard, but we try to always get ourselves warm, and we have to adapt to the weather that we are in so that we can
Ми повинні адаптуватися до погодних умов, у яких граємо.
Номінально ти є єдиним форвардом в Карпатах, і вболівальники мають величезні очікування від тебе. Чи відчуваєш ти цей тиск на твоїх плечах, чи розумієш ти, наскільки на тобі велика відповідальність?
I don't feel the pressure. I don't think it's actually pressure.
Я не відчуваю тиску.
It's a motivation because they were asking for me even before I came to the club.
Не думаю, що це саме тиск, радше мотивація. Адже мене хотіли бачити в клубі ще до мого приходу.
So it's also happy that I'm happy that
Також приємно, що вболівальники хотіли, щоб я приєднався до клубу ще до того, як я це зробив.
the fans wanted me to join the club before I even joined the club.
Це допомагає мені ще більше і мотивує грати та боротися за клуб.
So it's gonna help me more and motivate me more to play and fight harder for the club.
Ти зважився на перехід в Карпати. Що було тим основним фактором, який вплинув, власне, на цей трансфер з Руху в Карпати?
У клубу великі амбіції вийти на вершину, грати в Європі, можливо, навіть боротися за чемпіонство.
They have big ambitions to go to the top, to play in Europe, maybe even fight for the league.
Для мене, як для молодого гравця, це хороша мотивація прагнути ще більших висот у футболі.
So it's a good motivation for me as a young player to try to achieve higher heights in football also.
Ти є глибоко віруючою людиною, мусульманином, і цьогоріч, 17 лютого по 19 березня, мусульмани відзначатимуть Рамадан, жорсткий піст. Зрозуміло, що це вплине на футбол, на твою гру. Загалом, як виглядає поєднання в цій ситуації Рамадану та футболу?
In Ramadan, I would say it's a special occasion for us Muslims.
Рамадан – це особливий період для нас, мусульман. Це дуже релігійний місяць, коли ми не їмо і не п'ємо від сходу до заходу сонця, але після цього можемо їсти й пити.
It's a very religious month where we don't eat or drink like from the sunrise to the sunset. But afterwards we can eat and drink anything.
Звичайно, у футболі це трохи складно, особливо в перші дні.
But it's a little bit difficult in football, especially like the first few days.
Але з правильною їжею, харчуванням і режимом стає легше. Організм адаптується і все значно спрощується.
But afterwards, after the few days, like you adapt, the system adapts, so it gets much easier.
Поєднання жорсткого посту і професійного футболу, чи є якісь виключення, можливо, для спортсменів в цьому контексті?
Well, physically, it's not going to impact that much because I have been fasting and playing since I was young, so I've gotten used to it.
Фізично це не має великого впливу, бо я постив і грав у футбол із дитинства, тож уже звик до цього. Це лише один місяць на рік, тому ти просто адаптуєшся, коли він знову настає.
But it's only 1 month.
Ми молимося 5 разів на день і намагаємося читати якомога більше.
We try to as possible
Ти багато забиваєш і, скоріш за все, тренерський штаб національної збірної Гамбії знає про тебе, можливо, ти є потенційно кандидатом у національну команду своєї країни. Розкажи, будь ласка, про свою, можливо, мрію виступати за національну збірну Гамбії.
Це дуже важливий період.
Yes, it's a very, very important moment right now because
Зараз, оскільки я забиваю голи, і якщо це продовжиться і триватимуть хороші виступи, то, сподіваюся, мене викличуть до національної збірної.
like you said, I'm scoring some goals. Then hopefully I would get a call up to the national team because it would be a dream to represent my country, to be honest.
Для мене було би мрією представляти свою країну.
Чи були в тебе в дитинстві кумири з представників місцевого футболу, якісь гамбійські футболісти, на яких ти хотів бути схожим?
Так, у нас є кілька гравців, які виступали на найвищому рівні, наприклад, Муса Барроу чи Асан Сісей.
Yeah, we have a couple of players who played in the highest of levels, like say Musa Barrow or Assan Ceesay.
Це ті футболісти, на яких ми рівнялися в дитинстві і дивилися, як вони грають.
So those are players that
Ми хотіли бути схожими на них і грати на високому рівні, як і вони.
those are the type of players we look up to try to get to that type of level.
Власне, Муса Барроу, екс-партнер Руслана Маліновського в Аталанті, майже всю кар'єру грав під 99-м номером. Це також твій номер. Чи можна сказати, що це одна з причин, чому ти обереш 99-й номер? В одному з попередніх інтерв'ю у Русі ти, власне, про це казав, але якою історія формування твого номеру на футболці?
Для мене зараз номер 99 – це щасливе число, бо я грав із ним на спині раніше у Русі, добре грав і забивав.
For me now, I would say it's good luck because I wore 99 in Ruch and I was playing good on scoring, so I would just like to continue the number and see if the luck would follow me here in Karpaty, because I liked the number before when I was younger, and also like when I saw Musa Barrow wear it, it was also a big motivation for me to also wear the number and try to reach the higher heights as
Хочу продовжити з цим номером і подивитися, чи супроводжуватиме мене удача тут, у Карпатах. Мені подобався цей номер ще з дитинства, а коли я побачив, що Муса Барроу його носив, це стало для мене великою мотивацією теж узяти його і прагнути таких самих висот, як у нього.
Розкажи, будь ласка, про свою найближчу підтримку, про свою сім'ю, хто для тебе є головною мотивацією у цьому житті?
Це моя сім'я, що зараз складається з 5 людей: мого батька, двох старших братів та одного молодшого брата.
well. My family, it's a family of five now. My dad, my two older brothers, and my one younger brother.
Моя мати померла. Моя сім'я дуже підтримує мене у футболі.
Because my mom passed away, so basically it's us.
У нас в Гамбії це наче певна спільнота.
Since I was playing in Gambia, and then I left and started playing professional, so they follow every single game and encourage me to play better, and go higher.
Дехто з них дивився мої матчі ще тоді, коли я грав у Гамбії. А після початку професійної кар'єри вони стежать за кожною грою і мотивують мене рухатися далі.
Твої батьки зіграли велику роль в тому, що ти став професійним футболістом?
Yes.
Так. Мої батьки – моя головна опора в житті.
My parents were my backbone in my life, and they also motivated me a lot and helped me a lot in football.
Вони дуже мотивували мене і допомагали у футболі. Вони віддали мене в хороші академії та давали правильні поради.
They put me in some good academies in football, so they also gave me good advice.
Вони також зверталися до колишніх професійних футболістів, щоб ті допомагали і радили мені, тож вони зробили дуже багато для моєї кар'єри.
They made some calls to some ex-professionals to like give me advice and help me in football. So they helped me a lot towards my career.
В тебе дуже хороший зріст, і я підозрюю, що, можливо, ти мріяв займатися не лише футболом, чи, можливо, баскетбол, чи цікавишся ти цим видом спорту?
Я не мріяв стати баскетболістом, але я люблю грати для розваги.
Not a dream to become a basketball player, but I was playing a lot for fun because I enjoyed playing basketball.
Мені подобається баскетбол. У школі більшість віддавали перевагу футболу, але мені подобався і баскетбол.
Too much people playing basketball. So you go there, have fun.
Я отримував справжнє задоволення.
So I was enjoying it a lot in school.
Чи є ти вболівальником NBA, чи, можливо, маєш улюблені баскетбольні команди, улюблених баскетболістів?
Yeah, in NBA, my player and favorite team is whatever team that LeBron James goes to.
У NBA мій улюблений гравець Леброн Джеймс, а моя улюблена команда та, за яку він грає. Зараз це Лейкерс.
So now Lakers. Yeah.
У травні 2025 року ти забивав у ворота донецького «Шахтаря». Твій перший офіційний матч за Карпати може бути суперником саме донецький «Шахтар». Скажи, будь ласка, по-перше, пригадай ті емоції, коли ти відзначився у складі Руху ворота «Шахтаря», і зараз, які твої очікування від цього матчу?
Шахтар – це велика команда, це сильна команда, але і Карпати – дуже хороша команда.
Shakhtar is a big team, a strong team, but Karpaty is also very strong, very good.
Коли я забив їм гол, це було неймовірне відчуття, адже це один із найбільших клубів України.
When I scored against them, it was a feeling. So hopefully I will try to repeat that here and bring the win to the Karpaty.
Сподіваюся, зможу повторити це тут і принести перемогу вболівальникам Карпат.
defense.
Я бажаю, щоб ці відчуття з травневого матчу проти Шахтаря ти пережив знову і продовжував забивати і почувався в Карпатах щасливим.
Thank you. Thank you very much.